Мир, дорогоцінні, будьте благословенні, хай Бог вас береже на тому місці, де ви є. Як мати спасіння? Що нас спасе від біди, від апокаліпсису, який гряде? Лише Слово Боже, яким являється Ісус Христос. Господь завжди попереджає своїх дітей через апостолів, через пророків, так як і попередив свій час Ноя і його родину. Тому, якщо ми знаходимося в церкві, Господь дасть Духа Святого, який знаходиться в нас, і Він підкаже, куди нам іти, де нам захиститися і як нам спастись. Тому ми в цей час маємо бодрствувати, молитися, тоді ми зможемо ізбіжати тих проблем і тих страшних катаклізмів, які грядуть. Захист лише в Слові Божому. І Біблія все показує. В книгі Откровення написано, що було, є і буде.